Росія готує масштабні плани, йдеться про захоплення Одеси та вихід до кордонів Молдови й Румунії. Для наступу на Київ їм знадобиться щонайменше триста тисяч солдатів, попереджають експерти. У Швеції стартує закрита зустріч щодо майбутнього України. Жодної інформації для преси. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, слідкуйте за українським каналом, українським контентом. Натисніть ось сюди на цей кружечок, на плюсик ось тут і підпишіться, будь ласка. Росія планує захопити Одесу та вийти до кордонів з Молдовою і Румунією. Президент Зеленський заявив про наміри Росії захопити Одесу та досягти кордонів з Молдовою та Румунією. Ця інформація з'явилася на тлі загострення ситуації на південному напрямку та підвищеної активності російських військ у регіоні. Росіянам потрібно триста тисяч солдатів для наступу на Київ. Військовий оглядач попередив про теоретичну загрозу наступу на Київ. За його оцінкою, для здійснення такої операції росіянам знадобиться близько трьохсот тисяч військових. Що думаєте про таку загрозу? Ймовірна вона чи ні? Якщо так, поставте плюс, якщо ні, поставте мінус в коментарях. Майбутнє України обговорять у секретному форматі у Швеції. За інформацією, сьогодні розпочинається загадкова зустріч. Скільки ще таких було, не знаємо. Присвячена Україні, яка триватиме до п'ятнадцятого червня. Особливість заходу – повна закритість від медіа, без журналістів взагалі та офіційних брифінгів. Деталі переговорів тримаються в таємниці. Але ми про це розповімо в наступних новинах або через одні. Після операції «Павутина» Росія поспіхом перекинула частину свого бомбардувального флоту на віддалені авіабази. За даними спостерігачів, йдеться про літаки Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, які базувалися в Іркутській та Мурманській областях. Тепер вони, зокрема, на Камчатці, Чукотці, Татарстані і порушення в системі П П О росіян. Держдепартамент С Ш А оголосив масштабне попередження про загрозу для країн Близького Сходу та Північної Африки. Це вже серйозно. Його пов'язують із потенційним загостренням напруженості у відносинах з Іраном і ризиком ударів по ядерній інфраструктурі Тегерана. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.